На дві тисячі дванадцятий – дві тисячі тринадцятий роки припадають пікові виплати за зовнішнім держборгом. Нині він становить сорок відсотків від внутрішнього валового продукту. Це п'ятдесят дев'ять мільярдів доларів. З них двадцять чотири треба віддати безпосередньо за кордон. Та за дві тисячі дванадцятий держборг збільшиться ще вдвічі.
Тенденції дуже, скажімо так, недобрі для економіки нашої країни, тому що за підрахунками фахівців, зовнішній борг нашої країни в цьому році, до кінця цього року, збільшиться на шістнадцять і три десятих відсотка. Ну, якщо країна вже перейде п'ятдесятивідсотковий рубіж, це вже, скажімо так, тенден-, п'ятдесятивідсотковий рубіж від валового внутрішнього продукту, це вже, скажімо так, небезпечні тенденції.
Майже чотири мільярди доларів в дві тисячі дванадцятому Україна має віддати лише Міжнародному валютному фонду. Парадокс, проте, аби повернути борги, в тому числі і останній згаданій структурі, Україні як повітря потрібен ще один валютний транш. Просили його знову ж таки у Ем Ве Еф. Та в дві тисячі одинадцятому фонд заморозив фінансову підтримку Україні через невиконання програмних умов.
Міжнародний валютний фонд минулого року не дав нам цієї позики із-за того, що Україна відмовилася підвищувати на п'ятдесят відсотків ціну побутового газу. Удвічі в цьому році, у минулому році і ще вдвічі в цьому році ми мали підвищити ціну на побутовий газ. Е, на жаль, рано чи пізно Міжнародний валютний фонд може змусити наш уряд піти на таку ціну газу.
Між тим, грошей немає, а борговий зашморг висить. Україні, на відміну від Греції, якій Є С обіцяє списати сто мільярдів євро, навряд чи простять. Тому не виключено, що розплачуватись за невміння урядовців вести зовнішньоекономічну діяльність таки доведеться простим громадянам. Марина Маланчук, Олександр Ільницький, Юрій Руденко. Новини, телеканал Вінниччина.